Вітаю вас, друзі! Сьогодні я б хотіла поділитися з вами простою, але дуже дієвою технікою, яку можна використати в парі. З вами психолог Дар'я Біжанова, і ми починаємо. Чи бувало у вас так, що ніби все з партнером нормально, але ви відчуваєте, що якось віддаляєтесь? Чи з'являється якесь непорозуміння, або ваш партнер вас не чує? Словом, ніби все ок, але відчуваються якісь зміни в негативному напрямку. Ба більше, навіть якщо у вас все чудово, але ви просто хочете краще пізнати одне одного, ця техніка також стане вам в нагоді. Вам потрібно витратити мінімальну кількість часу і зусиль. Для того, щоб почати, підготуйте чисті аркуші і ручки. І приступаємо до самої техніки. Вам потрібно розслабитись, сісти в спокійному, тихому місці, взяти ваші аркуші і поділити їх на два стовпчика. В чому ж суть техніки? Кожен з партнерів в першому стовпчику пише, як він, вона проявляє любов до іншого, а в другому стовпчику, як партнер проявляє любов до вас. Дуже важливо писати саме дії, тобто ви пишете в першому стовпчику: я проявляю свою любов до партнера через те, що готую зранку сніданок, пишу без приводу повідомлення, цікавлюсь, як там в нього справи, що ще це може бути, все, що завгодно, там, роблю масаж, на мені побут або на мені заробляння грошей. Також я торкаюсь партнера, цілую його, обіймаю. Пишете все, що стосується вас і проявлення вашої любові до партнера. Ну, також любов – це, знаєте, таке поняття обширне. Проявляю турботу, проявляю увагу, проявляю своє тепле ставлення. Другий стовпчик – як ви відчуваєте проявлення почуттів від партнера до себе. Він мені робить масаж, він оплачує мені відпустки, або вона забирає дітей з дитсадка, все що завгодно, підвозить до роботи, конкретні дії і конкретні вчинки в іншому стовпчику. Коли ви і ваш партнер впорались, необхідно обмінятись вашими списками. І тут на вас може чекати сюрприз, тому що розуміння проявлення ваших почуттів можуть відрізнятися. Наприклад, ви пишете, що проявляєте своє кохання через те, що телефонуєте йому протягом робочого дня, А для партнера це не проявлення турботи, а просто елемент контролю. І він відчуває любов від вас інакше, наприклад, через те, що ви його не турбуєте без приводу. Звісно, будуть і попадання в ціль, тобто, швидше за все, якщо у вас нормальні здорові стосунки, то ви нормально відчуваєте, як ви проявляєте любов і як партнер до вас проявляє. Але дуже часто є сліпі зони, в яких ми не дуже добре орієнтуємось. Ось тут ці списки вам і покажуть, що десь у вас є розбіжності в плані розуміння прояви почуттів. Ця техніка виконується швидко і вона здається такою поверхневою, але насправді при умові, що ви будете давати чесні відповіді разом з партнером, все буде максимально відкрито, щиро, то швидше за все ви побачите щось нове в ваших стосунках і в ваших способах проявлення своїх почуттів. В ідеалі, як результат після виконання цієї техніки, стане те, що партнери почнуть краще одне одного чути, ну і на практиці свою любов показувати, так, як її розуміє протилежна сторона, ваш партнер. Сподіваюсь, що ви спробуєте виконати цю техніку зі своїм партнером. Сподіваюсь, що вам сподобається і що це відео було корисним. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.